Україна – футбольна країна. Незалежно від статусу, статків, політичних та релігійних вподобань, гра мільйонів об'єднує людей. Україна подарувала футбольному світу трьох володарів золотих м'ячів – Блохіна, Беланова, Шевченка, низку визначних команд та геніального тренера Валерія Лобановського. Чемпіонат світу дві тисячі шостого року став найбільшим досягненням українського футболу за двадцять років незалежності.
Это такое соревнование, где каждый, наверное, отдает все свои силы. И, наверное, то, что действительно мы были командой, мы за счет этого, наверное, добились какого-то результата.
Чемпионат мира проходил при очень сложных условиях. Была очень высокая температура.
Это огромная гордость за свою страну, за тех ребят, которые там выступали. Вот даже сейчас рассказываешь, вспоминаешь, это, это было что-то действительно нереальное.
Матч перший. Іспанія-Україна, чотирнадцяте червня дві тисячі шостого. У Німеччині спекотно від напруги, в Україні дощі. Тисячі вболівальників вийшли на центральні площі міст, аби разом відчути гордість за власну команду.
Запомнился вот первые минуты, когда вот пошла картинка, и Витя Вацко комментировал этот матч. Первые его слова были, что друзья, вот мы с вами находимся в историческом моменте в данный момент, что такого больше никогда не будет. Наша команда впервые на чемпионате мира.
Та перша спроба української команди не вдалася. Попри розчарування, в очах не згасала надія.
На второй день э, Федерация футбола Германии устроила матч между сотрудниками федерации и болельщиками, которые приехали туда вместе с немцами. И вот этот матч как раз закончился в нашу пользу, как реабилитация.
Матч другий. Саудівська Аравія, Україна, дев'ятнадцяте червня дві тисячі шостого.
Мы забили исторический первый гол Русол коленом. Вот, и первая крупная победа.
Толя Тимощук дал передачу, я двинулся вперед, и никто меня не встречал, никто не ожидал, что я пробью, но решился на удар.
Русол, Ребров, Шевченко та Калініченко. Чотири м'ячі у воротах Саудівської Аравії. У заліку збірної України перша перемога на чемпіонаті світу в історії незалежної країни.
У нас був настрій дуже хороший, ми там довго-довго, як кажуть, відмічали це все, це все свято, поки не прийшли до нас навіть поліцейські і почали казати, що, що вже в дев'ять годин не можна кричати. Кажу, можна кричати, бо збірна виграла чотири нуль.
Матч третій. Україна-Туніс, двадцять третє червня дві тисячі шостого. З початком матчів за участю української збірної в Німеччині увага до рідної команди прикувала до телеекранів усіх. Навіть тих, хто ніколи не цікавився футболом, і тих, хто на службі. І знову перемога за Україною. Рахунок один нуль.
Вона також грає в футбол.
І мені все одно, хто з ким грає. Головне, щоб забили гол.
Матч четвертий Швейцарія-Україна, двадцять шосте червня дві тисячі шостий. У народі його охрестили валідольний. Аби потрапити до однієї четвертої, довелося добряче пошарпати нерви та впіймати вдачу за хвіст у серії пенальті.
Мы с Аленовой, с женой Саши Шовковского, сбили руки до крови, хлопая, когда со Швейцарией Саша не пропустил ни одного.
Україна всім запам'яталась ще й завдяки пенальті у виконанні тоді ще футболіста-початківця з молодіжки Артема Мілевського.
Несмотря на то, что команда первый раз вышла на чемпионат мира, все-таки чем-то она... Был момент, который доставил удовольствие всем болельщикам.
Мы вдвоем смотрели, я его так обнял и плакать начал. <laughs> Это слезы счастья были.
Где-то через минут десять-пятнадцать на центральную площадь Львова начали вот стекаться такие ручейки, потоки людей. Там где-то собралось, наверное, уже порядка пяти тысяч. Сделали марш, устроили по ц-, по центру города, пошли ко всем памятникам, вот, пели там гимны, песни различные.
Матч п'ятий. Італія-Україна, тридцяте червня дві тисячі шостий. Україна тоді ще не знала, що збірна грає із майбутніми чемпіонами світу.
Україна грала з Італією чвертьфінал чемпіонату світу. Мені довелося їхати в потягом до Києва, щоб здавати вступні іспити. Весь час в потязі, говорити по телефону, там на зв'язку з батьком, і він мені коментував весь поєдинок. Ну і так я дізналася результат матчу.
Саме італійці зупинили просування українців у турнірній таблиці. Попри поразку з рахунком три нуль у чвертьфіналі, футболістів зустрічали вдома як героїв. Збірна увійшла до восьми найкращих команд світу.
Супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч.
Буквально вот шалонила публика от того, что просто к ним выходят их игроки. И вот это был один из э, нечастых моментов, когда происходит абсолютное вот единение болельщиков и сборной.
Після тріумфу неймовірна радість, плани на майбутнє та глибока втома. Із часом у рейтингах найкращих команда відсувається все далі від колись завойованих позицій.
Розпадом Радянського Союзу дещо змінилось в житті кожної української родини. І якщо е, раніше, що є у нас футбол, кіно і доміно, то зараз є дуже велика кількість привабливих речей, в тому числі для юнацтва.
В прошлом мы не живем, все двигается, футбол в Украине развивается в лучшую сторону, и клубы делали больше акцент на том, чтобы воспитывали молодых хороших игроков и давали возможность им играть в ведущих клубах.
Але авторитету вистачило, аби за рік Україна разом з Польщею отримала право на проведення фіналу Євро дві тисячі дванадцять. Вже четвертий рік поспіль готуються. Уряд відповідає за інфраструктуру, футбольне керівництво за збірну.
Відроджується низка олімпійська, оновлюється національна збірна. Як і реконструкція головної спортивної арени країни викликала безліч запитань, так і збірна потребувала нових підходів у формуванні її складу.
В обох випадках діють однаково. Якщо старий каркас стадіону фарширують сучасним начинням, команду оновлюють молодими гравцями, яких гуртують навколо ветеранів дві тисячі шостого. І там, і там виходить не дуже.
Есть престиж, есть майка, то, что я говорил, есть престиж страны. Если люди не понимают, еще раз говорю, будем отказываться от этих людей. Не устраивает у меня такое положение. Абсолютно. Это не тот настрой, это не тот коллектив. Поэтому я предупредил, или у нас будет коллектив, который будет бороться, или просто мы будем на евро, отбываем номер.
Тогда, глядя на, на, запас, на скамейку запасных, было понятно, что есть вполне конкретные люди, тот же Милевский, которого, если выпустить, большие шансы, что он действительно усилит или как минимум э, полноценно заменит э, человека, который сядет на скамейку.
Саме на тих, хто грав у дві тисячі шостому, вся надія і зараз. Кажуть, ситуація збірної дійсно складна. Хоч і сподіваються на молодь, але себе з рахунків не списують, бо старий кінь борозни не псує.
Это не так быстро происходит, как происходит в ведущих э, европейских э, футбольных держав. Но в Украине, я уверен, что в скором будущем появятся э, м- молодые, интересные, может быть, и более интересные.
Я никогда себя со счетов не сбрасывал. Я себя не чувствую дряхлым стариком.
А Воронин сказал, старичок вернулся.
Ну, Ворона по себе судит. Я его немножко там постарше.
Всього чотири за збірну забив в останніх двох матчах, два, то, мабуть, все-таки є якийсь прогрес. І зроблю все можливе для того, щоб перем-, до-, допомогти команді перемогти.
Гравці збірної сподіваються на повноцінну підтримку та віру вболівальників під час і майбутнього турніру.
Есть очень хорошая африканская поговорка, которая гласит: если все э, паутины сплести воедино, она, нить эта может связать даже льва. Без поддержки команда не сможет играть. Поверьте, имеет значение все.
Україна м, має складне завдання, дуже багато великих і сильних команд. Але якщо всередині команди буде хороший бойовий дух, якщо вони будуть як одне ціле, то в них є великі шанси.
Планка країни, витоки, історія футбольна, наші мрії і погляди на розвиток українського футболу, мабуть, дають нам можливість думати, що ми можемо грати ще, ще краще.